Застосування полімерів. Полімери вже давно стали звичайними виробами та продукцією. Сьогодні просто неможливо уявити свій побут без зручних та яскравих барвистих пакетів, зручних пластикових ємностей для продуктів, утримувачів для чашок, деталей різних механізмів тощо. Але поряд із звичними виробами із полімерів виробляють і зовсім несподівану продукцію, яка вражає рішеннями та виконанням. Так, звичні для нас паперові гроші є не у всіх країнах. Деякі замінили їх на більш довговічні – пластикові. І вперше валюта із пластику з'явилася в Австралії понад двадцять років тому. Зараз такими грошима користуються ще в ряді держав – Брунеї, Румунії, Новій Зеландії та В'єтнамі. Деякі інші країни випускають на пластиці пам'ятні купюри. Завдяки своїм властивостям полімери стали ідеальною альтернативою металу. Вага синтетичного матеріалу в рази менша, ніж у сталі, а термін експлуатації в складних умовах більший, зовсім не піддається корозії. Так, деталі машин замінили на деталі із поліуретану. Але відомо, що поліуретан в природі не розкладається, і це може обернутися екологічною катастрофою для всієї планети. Можливо, вирішити проблему допоможуть гриби, які нещодавно виявлені вченими в Еквадорі. Унікальність цих грибів в тому, що вони харчуються саме поліуретаном. Багато країн світу на рівні з довкіллям приділяють увагу тваринам. До сімдесятих років минулого століття фермери таврували свої стада традиційним способом, прикладаючи розпечене тавро до шкіри. Компанії захисту тварин домоглися заборони на такі знущання, і сьогодні невеликі пластикові таблички кріплять до вух корів, баранів, лам та іншої худоби. Це безболісно, гігієнічно та просто. У Фінляндії вчені пішли ще далі і вигадали особливу технологію вирощування білкових мікроорганізмів на полімерах. Отримані мікроби допомагають синтезувати компоненти кормів для птахів та свиней. Корм складається з білкового полімеру. Таким чином виходить дешева та якісна поживна їжа. Попри величезні переваги пластику, він завдає непомірної шкоди навколишньому середовищу. Тихоокеанський сміттєвий острів, як тільки не називають цей гігантський острів зі сміття, який розростається величезними темпами. За своєю територією він міг би вмістити три території Франції або ж чотири території нашої України. Про сміттєвий острів говорять уже понад півстоліття, але практично ніяких дій не приймається. Тим часом наноситься незворотна шкода навколишньому середовищу. Вимирають цілі види тварин. Велика ймовірність того, що настане момент, коли вже нічого не можна буде виправити. Повільно циркулююча вода що буяє сміттям, створює небезпеку для здоров'я людей. Сотні мільйонів крихітних пластикових гранул, сировина індустрії пластмас, щорічно втрачається і з часом потрапляє в море. Вони забруднюють навколишнє середовище, діючи як своєрідні хімічні губки, що притягують рукотворні хімікати типу вуглеводнів. Потім цей бруд потрапляє в шлунки разом із їжею. Те, що потрапляє в океан, опиняється в шлунках океанських мешканців, а потім і у нас на тарільці. Все дуже просто.